Так, здравствуйте. Ух, як багато всього посипалось. Весна. І хочемо ми того чи не хочемо, а нас буде, знаєте, як наче вмикати в стосунки. Ну, ми ж всі знаємо, що з весною закохуються, з весною починають чогось хотіти, з весною починають кудись дивитися один на одного, з весною починають фліртувати, краще виглядати, намагатися бути якоюсь чи яким. От це наші якісь природні, напевно, такі покликання, хоч ми й намагаємося дуже від цієї природи отак віддалитися за допомогою технічних оцих всіх своїх прогресів, гаджетів і тому іншого, але інстинкти у нас поки що ще ніхто не забрав. І так, хочемо ми чи не хочемо, але весна на нас починає діяти. І на когось вона діє дійсно так активно, бурхливо, приємно, а когось заганяє в певні страхи. І ось ці моменти з страхами якраз хочеться сьогодні трошечки поворушити, порозбирати, бо якщо ми з цими страхами не впораємося, якщо ми їх не подолаємо, не відкриємо ці двері, то, напевне, ота весна нам не принесе тої радості, тих можливостей, які там за дверима страху сховалися. І чекають, чекають на нас. І от кожного разу, коли ми дивимося на когось, а я буду зараз про стосунки, бо березень він про це, він дуже сильно про стосунки з собою, стосунки з партнером, стосунки в сім'ї, стосунки з друзями. Ось все-все-все абсолютно про стосунки. І весна, вона нас ніби, знаєте, затягує ці, в ці стосунки. Ми ніби прокидаємось, нам хочеться. Нам хочеться нових якихось відносин, нам хочеться якось налагодити ті відносини, які у нас є. Нам хочеться з кимось іншим новим поконтактувати, бо ми ніби прокидаємось і нам мало вже того, що в нас є. В нас всередині прокидається щось більше. Тим більше, що зараз оця ретроградна Венера, вона ну просто змушує нас всіх це робити. І ось коли ми дивимося на когось, чи ми думаємо, кого ми хочемо зустріти, а нам дають щось не те, не такого. Чи ми, припустимо, вже маємо стосунки, і ми думаємо, о, весна, там, да, ми навіть можемо про це не думати, але підсвідомо ми цього очікуємо, що стане краще.
А партнер приходить і видає тобі зовсім інший контент, ніж ти очікував чи очікувала. А що в цей момент відбувається? А в цей момент піднімається якась внутрішня частина нас самих, яку ми не хочемо бачити, яку ми не хочемо приймати в собі. І ось, знаєте, прям буде отаке а-ля завдання на сьогодні. Подивитися на всіх людей, які вам не дуже приємні. На ваших, можливо, колег, на ваших друзів, на ваших знайомих. Можливо, це ваші батьки, можливо, це ваші партнери на даний момент. Вони не викликають захвату, не викликають бажання з ними фліртувати, а ось якраз навпаки якесь таке відторгнення. І ось в цей момент, подивившись на них, навіть виставивши отак лінієчкою перед собою, і зрозуміти, а кого зараз, яку себе, якого себе я бачу в цій людині. І ви обов'язково почнете помічати, що десь там в комусь ви бачите підлітка, який на всіх ображається. В комусь ви ще побачите, можливо, того, хто саботує взагалі які-небудь зміни. Ви побачите того, хто хоче по-своєму, але ніяк не виходить. І ось ці всі частини, які будуть виходити в вас, у нас з вами буде задача їх, ніби, знаєте, весняним отим сонечком обігріти, прийняти, взяти до себе в коло, посадити за стіл, напоїти чаєм. Можливо, це звучить якось не, неадекватно для когось, але насправді, якщо ми впадаємо в якісь неприємності, попадаємо в якісь неприємності, якщо нам зустрічаються якісь люди, від яких ми хочемо отак, ні-ні-ні, оцього я точно зустрічати з ним, бачитись не хочу, знаєте, як робимо вигляд, що не побачила, і переходимо на другу сторону вулиці, щоб навіть не привітатися. От згадайте зараз всіх тих, з ким так. Прям підніміть це зсередини себе. Бо оцей мул, оці всі неприємні почуття, оці всі камінчики, які ми там назбирали і наскладали, це насправді не відносини з тими людьми. Ті люди для нас всього-навсього дзеркало. І ті люди для нас прийшли і принесли показати, що саме ми в собі насправді не приймаємо. Яку себе я давним-давно забула. Яку себе я Ну, так, не хочу бачити і переходжу на другу сторону вулиці від себе ж самої. Бо я не знаю, як з цим впоратись. Бо я не знаю, що з цим робити. Я не знаю, як виростити ось цю підліткову бунтуючу частину. У нас так дуже багато таких частин. Я не знаю, як гратися зі своєю внутрішньою дівчинкою чи своїм внутрішнім хлопчиком. У мене немає такого досвіду. Я не знаю, як правильно комунікувати зі своїм партнером, коли він щось говорить мені те, чого я не хочу чути. Ми або закриваємо вуха, або розвертаємося, йдемо, або кажемо, ні, ні, сьогодні не про це, там, а давай переводимо розмову на і в інше русло, бо ми не вміємо насправді контактувати. Ми не входимо в контакт. А коли ми не входимо в контакт, у нас не йдуть, не йде той розвиток стосунків, ми не починаємо вивільняти з себе почуття. Ми не живемо тоді життя. Ми його типу ставимо на паузу на даний момент. Стоп. Знов стоп. Знов вилізла якась інша частина, яку я не хочу бачити, з якою я не знаю, як справлятись. І тут кажу стоп. І ось таких стопів навколо нас дуже багато. Ми багато дуже з вами завмираємо. Або тікаємо. Стоп і втікла. Ще краще. І тоді мені б пройти далі по цій вуличці, мені б зустрітися зі своїм оцим таким якимось, можливо, обуренням, можливо, страхом, можливо, якимось таким неприязню, і сказати «доброго дня» таки, так? І зрозуміти потім, а що в мені викликає оця жіночка, яка щойно пройшла, чи там мій знайомий, чи хтось там, колишній начальник, неважливо хто, але що він викликає в мені, де я себе зупинила, куди я не пішла, в чому я не розвинулась, що я для себе таке не зробила, щоб мені було потім спокійно казати цього доброго дня, а не тікати на іншу сторону вулиці. І оця весна, вона дуже сильно про те, щоб переглянути, переглянути ось ці всі стосунки, переглянути відношення до себе. І отут момент. Дійсно, ми знову можемо сказати стоп. Але На жаль, цього разу не так сильно це вийде. Бо світ настільки активно змінюється, ми вже бачимо, що нас випробовують різними способами, нас пинають, як м'ячик, різними варіантами. То епідеміями, то якимись е, неприємностями фінансовими, то ще якимись хворобами, то стресовими ситуаціями, війною, смертю, кого чим. І цього разу теж цей м'ячик у вигляді нас не залишать. От, от цей момент треба просто ну, настільки чітко усвідомити, що у спокої більше не залишать. Стоп більше сказати не дадуть. І це не для того, щоб проманіпулювати вами, це не для того, щоб вас налякати. Це, знаєте, як постукати в двері і сказати, а давай разом. А давай виходь, а давай спробуємо. Бо можна самотужки буде, можна після якогось процесу буде, але будемо в будь-якому разі. Оцей момент треба просто чітко усвідомити. Як, як першого вересня діти в школу там, так? І як он весна, вона буде. І ми чітко розуміємо, що так, вона може затягнутися. Вона може знову, знаєте, як знову піти в квітні на розквітлі дерева сніг, але весна прийде. Точно так само нас <clears throat> підводять до того, що ми маємо вирости. Ми маємо розблокувати оці свої стопи. Ми маємо нарешті піти далі. Ми мусимо, хочемо того ми чи не хочемо. Ото дуже багато кого тригерить оте слово «надо», «должна», «мушу». От зробіть таке величезне зусилля цієї весни над собою і перестаньте тригеритись, а почніть діяти. Бо без дій ми далі не пройдемо. Ми зробили дуже величезне зусилля, все людство, вся планета зробила величезне зусилля. І ми зупинили те, чого до нас не зупиняли п'ять попередніх цивілізацій. Ми змогли вижити. Але для того, щоб зберегти тепер життя, нам всім треба далі діяти. Треба не зупинитися і не чекати чуда, що там сонечко з'явиться, з'являться квіти і все буде класно.
Квіти потрібно розсаджувати. Квіти потрібно буде поливати, для того, щоб вони довше зберігалися. Точно так само з нашими оцими внутрішніми страхами, нашими внутрішніми частинами, які ми зупинили на паузу, де ми не пішли далі в розвиток, де в мені ще там залишається та частина, яка ображається на. І пішли по списку. Мама, папа, бабця, колишній, діти, начальник. І якщо в нас всередині ще живуть оті образи, або ми можемо, знаєте, як я вже доросла, я вже така свідома, я ні на кого не ображаюсь. Тоді чому ми переходимо на другий кінець вулиці? Тоді чому ми не можемо просто подзвонити мамі і сказати: мам, я тебе люблю? Чого там всередині постійно, о, вже скоро треба закінчити, чим пошвидше закінчити розмову, бо зараз ще щось запитає, і я точно не зможу їй нормально, адекватно відповісти. От для чого у нас оце все, як ви думаєте? Для того, щоб ми себе нарешті розблокували. Бо ми прийшли сюди заради того, щоб отримати досвід. Досвід який? Досвід щастя. І це щастя можливе для кожного. Досвід хотіти і мати. Тільки реально зрозуміти насправді, чого ми хочемо. І ось ця весна дуже сильно про наші бажання, наші справжні бажання. Бо коли мені дівчата пишуть і кажуть, я хочу, а мені це не дається. Я хочу, а в мене не виходить. І ми починаємо розбирати, а справді ти цього хочеш? Чи в цьому є дійсно частинка хочу, а все інше? А коли зі мною це станеться, коли я дійсно це отримаю, то мені доведеться зіткнутися ще от з такими пунктиками, і їх там надцять. І я тоді дійсно не знаю, чи я впораюсь. Чи дійсно я насправді того хочу? Бо я хочу результат, а чи готова я пройти шлях до того результату? І тут завжди треба особливо згадувати про нас, дівчаток, бо хлопцям трошки не так, а нам саме ми маємо кайфувати саме від результ... не тільки від результату, а від процесу. І якщо ми не хочемо процесу, то значить ми дійсно цього не хочемо. Оце треба прямо усвідомити.
Результат – це якась там картинка, можливо, навіть і не наша, можливо, це соцмережева реклама, можливо, мамина якась установка, можливо, це якийсь сценарій, там, де в мене не буде так, а в мене буде ось так, і я сама себе запрограмувала на це. Ми вміємо програмуватись, ми такі аля класні роботи, коли ми собі ставимо установки, ось так має бути, а так ні. І потім себе накручуємо в цьому всьому. Але треба зрозуміти, що якщо я не хочу процесу, якщо я не здатна прям уявити, як це все буде відбуватися, я не здатна оцей весь процес пройти, готувати це, стикатися з якимись моментами, де потрібно буде передзвонити, передомовитись, знову щось змінити, знову щось там переналаштувати. Якщо не хочу цього процесу, якщо не кайфую від цього процесу, то це точно не моє бажання. Або в мені є, знову ж таки, оті стоп, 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 про які я сказала на початку. Там, де я себе недооцінюю. Там, де я себе е, зупинила на стадії там маленького неоперившогося пташеняти. І я не хочу йти і рости. Рости там, де мені при, прийдеться стикнутися з цим процесом. І оцей весь процес дійсно проходити самостійно. Самостійно купувати білети, самостійно кудись добиратися, самостійно оформлювати якісь, не знаю, страховки, якісь документи. Ми ж ніколи не думаємо про це. Але згадайте отой момент, згадайте хоч одне своє бажання, коли вас не спиняло ніщо. Бачу ціль, не бачу перешкод. Що в цей момент відбувалось? Вам було абсолютно, як то кажуть, пофіг. На всі стопи, на всі перешкоди. І на абсолютно все, що там є навколо. Хто б що мені не казав, я це хочу. Я хочу це навчання за дуже багато тисяч. І я знаходжу ці гроші. Так? Так же ж було у вас. Будь-яка історія ваша. Я хочу оцю сукню, я знайду той єдиний свій колір, розмір і так далі. І я її заберу. І навіть якщо мені там щось не дуже зручно. Дівчата, ви ж знаєте, правда? Я потерплю, бо я дуже хочу. Ось оці моменти ми маємо прям зрозуміти, ми маємо знайти свій оцей шлях до ось таких бажань.
І якщо раніше отаке от хочу, це було отаке підліткове, коли я вперлася, я зроблю по-своєму, чи я дитяче, де я там дотупаю ногами і в мене це буде. То зараз, коли ми вийшли в отой свідомий момент здійснення своїх мрій, бажань, свідомий розвиток свого життя, бо нам вже трошки більше років, і ми вже трошки більше вміємо чогось. Ми вже вміємо фокусуватися, ми вміємо розуміти моє чи не моє, ми вміємо бачити, що насправді зараз в цей момент а, вийшла якась моя дитяча частина, яка ображається на маму і через те не досягає, на зло їй, там чи ще якісь такі моменти. І в цей момент ми можемо зрозуміти, що саме, яку наступну дію саме далі зробити, для того, щоб дійсно розвинути оте бажання, яке є, яке я зупинила через якісь переляки, подолати ці страхи. І от зараз ця весна для того, щоб подолати свої стопи, подолати свої страхи, переглянути оті такі заморожені бажання, переглянути свої хотілки, які були, а потім сказала, та ні, ти того не варта, та ні, ти не зможеш, то не для тебе. І давайте разом подумаємо, а що ще можемо все-таки? Що ми можемо розморозити? Які ваші заморожені бажання, можливо, з самого дитинства, а можливо, минулорічні? Ми можемо цієї весни розморозити і запустити такий процес їх здійснення. І це зараз не про якусь там а-ля таблетку, чудо і таке інше. Я вірю в чудеса, як писала в минулому пості. Я вірю, я знаю, що вони є і вони стаються. Але стаються вони з тими, хто впевнено вірить і йде до мети. І, можливо, там десь якимось кроком, дев'ятнадцятим чи сто дев'яносто дев'ятим буде чудо. Але ось ці кроки ми маємо бути готові пройти з вами отак от. Вижу цель, не вижу препятствий. І тому ось зараз, на цей березень, я прям реально пропоную кожному сміливому, хто готовий, розморозити себе, розморозити свої бажання, розморозити свої мрії і піти далі. Приєднатися зараз до такого а-ля марафону, інтенсиву сьомого березня. І на весь березень, до кінця, на оті всі кроки, бо їх буде багато.
І ми будемо зустрічатися щодня. І робити ті кроки, розморожувати ваші ті частини, які ви заблокували на стоп. Поставили на стоп своє розмерзання, поставили на стоп свою довіру до Всесвіту, поставили на стоп свою віру в себе, віру в вашого партнера, віру у вашу сім'ю, віру в те, що є люди, які вас цінують, люблять і вірять у вас теж. І ось це все ми з вами розморозимо. На тому рівні, наскільки ви будете на то згодні. Від вашої сміливості і вашої такої, знаєте, впертості буде залежати. Хто наскільки захоче виконувати оті домашки. Бо це кожен раз про наш з вами особистий саботаж. Коли треба сісти і щось написати, щось розпланувати, запустити якийсь процес ось такою енергією. І ми дуже багато раз думаємо, що треба робити реальні якісь там дії, такі прям, не знаю, змінювати роботу, змінювати, не знаю, режим дня. Так, це все дійсно потім треба робити. І це буде хотітись робити, бо для цього потрібна енергія, для цього потрібен ресурс, для цього потрібен отой знятися з того саботажу. Але для початку треба дати собі оцю віру, дати собі простір, дати собі тепло, для того, щоб оце розмерзання з'явилось і потекло, для того, щоб ця енергія запустилася якимось чином. А це все ніколи не робиться наодинці. Ще в Біблії було, там, де двоє, троє в ім'я моє. І ось це перевірена історія, де в колі набагато швидше відбуваються якісь події. В колі набагато швидше дотікає енергія до кожного. Тому я завжди за групові роботи. Я люблю індивідуалки, це класно, це прикольно, знаєте, як операція. Але коли уже ці всі моменти пройдені, або поки до них ще не пора, є такі історії, коли до операції якоїсь потрібно підготуватися. І от, якщо ви відчуваєте, що вам потрібно підготуватися чи реабілітуватися після вже якогось процесу, і ви готові піти в своє майбутнє, там, де ви достойні більшого, там, де вам можна. Неважливо, чи ви хлопчик, чи ви дівчинка, які у вас там віросповідання, скільки вам років, це все не важливо. Важливо тільки те, що ви хочете.
Чи хочете ви насправді отримати те, про що ви завжди мріяли? Я хочу. Я реально так хочу цієї весни дуже багато. Дуже багато написано планів, і я бачу, як вони починають сплітатися в оте мереживо. Саме так назвала нейрографіку мереживо долі. І давайте разом намалюємо мереживо власної долі, почнемо його формувати і почнемо, знаєте, давати енергію собі, розморожувати себе і перестати себе зупиняти. Бо ми зможемо набагато більше, ніж ви думаєте, і ніж у вас досі получалось. Тому доєднуйтесь зараз до чародійок, ми вже готуємося до того сьомого, а сьомого увечері почнемо малювати оте мереживо своєї долі. Цього разу взагалі от, ніякої суми енергообміну не встановлюю, то буде за донат. Отакий мій весняний момент, моє таке бажання. Тому, якщо маєте бажання, якщо маєте свої бажання і хочете їх здійснити, приходьте в коло. У нас все точно вийде.